Ви вірите в міфи і прокляття? Якщо так, то ви прийшли за адресою. Пам'ятаєте, на початку десятих сформувався такий міф, який в народі став відомим як прокляття Аарона Ремзі. Мовляв, якщо валієць заб'є гол, то дуже скоро помре якась відома людина. Звичайно, все це просто співпадіння. Чи ні? У цьому відео ми згадаємо випадки, коли півзахисник поховав терориста номер один у світі, професора Снейпа та двох диктаторів. Влаштовуйтеся зручніше, ставте палець вгору і не забудьте підписатися, щоб надалі не пропускати нічого цікавого. Так званою першою жертвою Аарона Ремзі називають відомого сенатора Едварда Кеннеді, який був молодшим братом Джона Кеннеді, тридцять п'ятого президента США. Політик помер двадцять п'ятого серпня дві тисячі дев'ятого. Ремзі за три дні до цієї події забив у ворота Портсмута. Наступним став лідер Аль-Каїди Усама Бен Ладен. Терорист номер один у світі загинув другого травня дві тисячі одинадцятого, на наступний день після того, як валієць відзначився голом у ворота ем ю. Але на той час люди ще не будували ніяких конспірологічних теорій і відносилися до цього як до звичайного співпадіння. На початку наступного сезону на White Hart Lane Тоттенгем приймає Арсенал. Ремсі відзначається, а через три дні ми дізнаємося про смерть одного з засновників Apple Стіва Джобса. Через два тижні в рамках групового етапу ел че лондонський Арсенал їде в гості до Марселю, де зустрічається з місцевим Олімпіком. Ремзі забиває на дев'яності, а наступного дня не стане лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Наступного голу Аарона вболівальникам довелося чекати майже чотири місяці. Це був двадцять п'ятий тур, виїзд в Сандерленд до одноіменної команди, що складався вкрай невдало. На сімдесят п'ятій Ремзі зрівнює рахунок, а в додатковий час Анрі вириває перемогу. Того ж дня Вітні Г'юстон знаходять мертвою у ванній кімнаті її готельного номера. Здавалося б, співпадіння та й годі, тільки є одне але. Люди просто обожнюють різні співпадіння і роблять з них теорії. Хтось вірить у масонів, хтось вважає, що птахів не існує і насправді все це муляжі та дрони, через які уряд слідкує за нами. А хтось повірив в те, що після голів Ремзі помирають люди. Саме після смерті американської співачки цей міф взагалі-то і з'явився та отримав розголос. Додавав конспірології той факт, що валієць був не те щоб дуже результативним гравцем. У березні тринадцятого збірна Вельсу їде в гості до непоступливої Шотландії. Ремзі забиває з пенальті і того ж дня помирає відомий підприємець Борис Березовський. Майже два місяці півзахисник мовчить, а у тридцять сьомому турі приймає участь у розгромі скромного Вігана. Зовсім скоро світ дізнається про те, що не стало останнього аргентинського диктатора Хорхе Рафаеля Відела.
У вересні того ж року помер Кен Нортон, чемпіон світу у важкій вазі за версією дабл ю бі сі, який свого часу перемагав самого Мухаммеда Алі. До чого тут Ремзі? Напередодні забив тому ж Марселю в першому турі ел че. Взагалі в сезоні дванадцять тринадцять валієць забивав чимало – шістнадцять голів. Звичайно, після них нічого не траплялося, але тридцятого листопада після смерті Пола Вокера народ вирішив згадати Аарона Ремзі, який до цього двічі забив Кардіфу. Згадали про півзахисника і після смерті Робіна Вільямса. Актор пішов з життя одинадцятого серпня, і це одразу пов'язали з голом, який валієць забив Ман-Сіті за день до цього. За наступні півтора роки Ремзі заб'є ще дванадцять м'ячів, але ніхто не помре і люди вирішать, що прокляття знято, а потім повірять у нього знову, бо десятого січня світ втратить Девіда Боуї, найвідомішого стармена в історії. Звичайно, його смерть пов'яжуть з футболістом, який за день до цього прийняв участь у розгромі Сандерленда. І як в такому випадку не згадати про Северуса Снейпа, якого зіграв неперевершений Алан Рікман. Він помер чотирнадцятого січня, через день після того, як гравець канонірів на чотирнадцятій хвилині забив у ворота Ліверпуля. п'ятого березня Аарон заб'є Тоттенгему, а шостого помре колишня перша леді США Ненсі Рейган. Також свого часу його так званими жертвами стали Стівен Хокінг, п'ятикратний чемпіон світу з дартсу Ерік Брістоу, а також вокаліст групи The Prodigy Кіт Флінт, який покінчив життя самогубством через два дні після голу Аарона у ворота Ньюкасла. Окей, а тепер давайте розвіємо цей дурнуватий міф, який, до речі, не подобається і самому Ремзі. Назвемо це, наприклад, когнітивним спотворенням. Це коли є певна концепція і на неї вибірково накладаються факти, які насправді не відображають реальної картини. По-перше, люди вмирають кожного дня, в тому числі відомі. По-друге, той же Бен Ладен був терористом номер один, якого довгий час ловили американці. Його смерть була справою часу, аналогічно і з Каддафі. По-третє, валієць за кар'єру забив під сотню м'ячів, але смертей, як ви можете переконатися, значно менше. Коротше кажучи, це звичайне натягування сови на глобус, не більше того. І все ж таки погодьтеся, міф хоч і наївний, але свого часу він налякав чимало людей. Ну що ж, друзі, в цьому випуску я побув у ролі Джеймі Гайнемана і начебто вийшло непогано. Якщо знаєте про щось схоже, то обов'язково пишіть в коментарі і будемо розбиратися. І не забувайте про лайки та підписки, вони допомагають нам ставати краще.